Після 10 років простою на Тернопільщині відновлює роботу єдине в Україні підприємство з ферментизації тютюну. На сьогоднішній день виробничий цикл включає в себе як вирощування, так і переробку сировини.
З 2010 року було прийнято рішення про вирощування тютюну. За цей час було відновлено понад 20 сушарок і докуплено в районі 30. На полях залучено на даний момент залучено у вирощуванні приблизно 300 чоловік, які мають роботу з березня місяця по листопад, грудень. Після розпаду Союзу тютюнова галузь, іменно переробка тютюну, можна сказати, повністю розвалилась. І ми остались єдині на Україні, які на даний момент починають відновлювати цю таку, скажімо так, важливу і стратегічну галузь виробництва.
1 гектар тютюну створює одне робоче місце, в той час як при вирощуванні зернових одна людина обслуговує в середньому 100 гектарів. Виробники запевняють, що при наявності відповідної законодавчої бази та сприяння з боку держави для жителів Борщева та навколишніх сіл в перспективі може бути створено до 2-3 тисяч робочих місць.
Ми були на ферментаційному заводі. Другий етап – це забезпечити наповнення сировиною цього підприємства. Для цього треба, щоб люди побачили, що це є можливо. Так само, як люди відновили віру в Тернопільській області в те, що можна вирощувати буряк. В минулому році у нас працювало два заводи цукрових. Одна з причин, чому люди не вирощували буряк, це те, що вони не вірили, що будуть працювати заводи. В минулому році ми активно працювали, переконали людей, і в цьому році вже буде працювати 4 заводи. Це і стратегія відновлення роботи промисловості. Промисловість дає робочі місця.
Таким чином, традиційно аграрна Тернопільщина має потужний промисловий потенціал, і його розвиток є в центрі уваги обласної адміністрації.